Чоловіків замало. У Верховній Раді планують зміни до закону щодо проходження військової служби жінками. Про це повідомила народна депутатка України, відома своїми гучними заявами Мар'яна Безугла. Деталей обмаль. Усіх під олівець.
Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені до виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Під час дії воєнного стану жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу до частин, підрозділів забезпечення або прийняті у добровільному порядку за контрактом на військову службу до бойових частин.
Військовий експерт Олександр Коваленко каже, важко уявити жінку, здатну підійняти 50-кілограмові снаряди та заряджати ними ті ж гаубиці.
Якщо ми говоримо про якісь бойові підрозділи, то це в такому найкращому випадку це можуть бути снайперські групи. Як снайпери, так. А якщо говорити, наприклад, про артилерію, то ні, це і близько не так. Ну, хочу подивитися на ту жінку, яка може виконати таку ж саму норму пострілів на добу, як і чоловічий розрахунок.
Однак наразі безпосередньо про передову не йдеться. Жінки можуть бути корисними на фронті не обов'язково з автоматом в руках.
І якщо ми говоримо про мобілізацію жінок, то в даному випадку йдеться не про загальну мобілізацію, як і чоловіків, яка відбувається. Тобто ніхто не буде мобілізувати жінок до штурмових бригад, штурмових підрозділів, інших, навіть до артилерії, скажімо так. А це будуть зовсім інші специфічні напрямки.
У сухопутних військах заявили, наразі потреби примусово мобілізовувати жінок немає, як і ставити їх на військовий облік. Самі захисники кажуть, треба не українок на фронт відправляти, а раціонально реалізовувати потенціал наявних кадрів.
Ми не сильно звертаємо увагу, наприклад, на ті цивільні професії, які мають громадяни, які призиваються. Умовно кажучи, ми дивимося тільки на так званий ВОС, військово-облікову спеціальність. При цьому людина може рахуватися кулеметником і бачила цей кулемет останній раз на строковій службі, коли там було 18-20 років, а потім більше ніколи не брала його в руки. Відповідно, немає навичок тактичних сучасної війни.
Самі українки кажуть, в разі потреби готові йти і на передову.
Я вважаю, що всі повинні прийняти участь в захисті України. Розумієте, всі. Бо це свята земля. І кожна людина повинна любими методами робити те, щоб здох кожен москаль, який прийшов на нашу землю з війною. Ми повинні всюди боротися, на будь-якому фронті.
Якщо потрібно, <laughs> я згідна на все, якщо потрібно. Ну, напевно, якесь навчання би пройшла, а там вже вирішила, що саме мені підходить, найкраще, в чому я краща. Ну, от наразі я недавно проходила підготовку зі стрільби.
Готова. <laughs> Я изначально хотіла. Але я сама з двома дітьми, то я можу і з автоматом піти.
Функціоналу. Тобто, якщо треба.
Якщо треба, так.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.